Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Мене звати Гуржій Михайло, я військовослужбовець дев'яносто третьої бригади.
Мене звати Дар'я, дружина Михайла.
До війни я працював в муніципальній варті міста Дніпра. У двадцять другому році мені прийшла повістка, я поїхав у військкомат. Вже як попав на війну, перевівся в мінометний, мінометну батарею і там був навідником. Отримав поранення я в місті Бахмуті. Це був березень, березень двадцять третього року. Прилетіла міна. Ми відпрацювали, нам говорять в рацію, зараз будуть коректировки, поки що зачекайте. Не прямо в укриття не спускалися, ми чекали там на вході в підвал, на цих на сходах. І прилетіло по нам. Командир розрахунку загинув, помощник навідника також загинув. Мене там затягнули в підвал, а так у мене було тяжке поранення, перелом потилиці був, осколками вразило там мою лопатку і бронежилет пробило. І потім була евакуація, і я був тяжкий, і я отак включався, виключався. А потім вже ввімкнувся повноцінно це в лікарні в Дніпрі.
Я знайшла Мішу. Я приїжджаю додому з роботи, і Міша щось довго не виходив на зв'язок. І я чувствувала, що щось сталося. Саме перше, куди я подзвонила, я знала, що ну, з Донецька вивозять хлопців, евакуюють. Це перше, це в Мечникова в Дніпрі. Я подзвонила туди, кажу, Гуржій Михайло поступав, поступав. І я узнаю, що там Міша така серйозна травма, у нього там навіть руки працювати не будуть, там не то, що ноги. І нам такий хрест поставили, а мені, ну, двадцять років. Я перший раз взагалі таке чую, такі слова, що таке шийна травма. Я була в шоці.
Було дуже тяжко понять, що зі мною. Я ну, лежу, і в мене не працюють руки, не працюють ноги. Я такий не понімав, що я перві, мабуть, дня два, поки мені не сказали, що ти там паралізований, я не понімав, що взагалі зі мною відбувається.
Коли двадцять четвертого березня от я знайшла Мішу, пішли такі розмови, щоб везти Мішу до Німеччини, його оперувати. І я кажу батькам, я завтра зроблю Міші пропозицію, щоб я поїхала з ним за кордон, як дружина, то що брат не міг, сім'ї, батьки не могли, ну, ніхто не міг з ним поїхати.
Це було, так би сказати, тяжко. Даша приходить, мені це каже, давай цей, розпишемося, одружимося, щоб я була твоя жінка. А я такий думаю, ну, я паралізований лежу, яка свадьба? Ну, яка, яка розпись, яка вообще, що це вона собі придумала? Я не проти, я вже, знаєте, типу, на війні був, думаю, ну, от там приїду додому, потім уже з Дашею там то розпишемося, ну, свадьбу зіграємо якось.
тридцять першого березня нас розписали, хоча поначалу нас не хотів ЗАГС Дніпра розписувати, бо Міша не міг свого підпису поставити, нічого такого. А потім за відділення реанімації він там написав пост про нас, що от просимо розписати та повінчати там їх по-людськи, та-та-та, і нас тридцять першого на наступний день розписали. Но мене дуже-дуже багато людей засудило за те, що я, я от зробила Міші пропозицію. Ну от хлопці можуть робити пропозицію, а чого я не можу зробити? Мені казали, що я принизилась, що це приниження, що дівчина зробила пропозицію. Навіть там друзі були там трошки проти цього, там як це, що це. Я не розуміла це, цього зі сторони друзів.
Все дуже кардинально змінилося після того поранення. Зробили операцію, і я розумію, що вона буде зі мною назавжди. І мені говорять, що прогрес є, от, наприклад, мій фізичний терапевт Даша навіть говорить, що прогрес є і дуже, типу, непоганий. Видно, що укріпилися руки, укріпилася спина трохи, що я там можу вже якось функціонувати, сидіти, там на візочку їздити, не на тільки електричному, а й на другому. Кожен день одне й те саме заняття, там, та заняття, заняття, або ще щось. І ти такий вже лежиш, думаєш, та коли воно це все вже закінчиться, типу. І ти такий думаєш, та ну його все задовбало, не хочу, не буду там. А Даша так, та да, не будеш, не хочеш, щас, давай збираємося, поїхали, все далі.
У нас ще кіт є. Ми її собі в лісі тут знайшли такою малесенькою. У нас одноглазий кіт та Сімка. І коли я її знайшла, я Міші кажу: Міш, ну, заберемо з собою додому. Міша каже, да. Купили їй переноску і вирішили, що поїде вже з нами додому. Це вже прям як, як дитина малесенька, така класна.
Воно вже більше, воно вже більше року тут з нами. Після таких травм, хто б мені не казав з лікарів, не можна ну, втрачати це перше время. На даний момент основне то це реабілітація, максимальне відновлення, щоб максимально відновитись. Хочеться там повернутися додому, там, щоб було, було якесь житло, щось, якась улюблена справа і так далі.
Друзі, от зараз буквально Дар'я і Михайло, наші герої, збирають кошти на реабілітацію. Лікарі кажуть, що зараз надзвичайно важливий час для Михайла, адже є, є шанси, що він стане на ноги. Один день в центрі коштує шість тисяч гривень. Якщо у вас є можливість, можете допомогти подружжю. Ви бачите на екрані зараз і куди звертатися, це сторінка Дар'ї, там і посилання на банку. Заходьте, будь ласка, Дар'я Гуржій, Інстаграм, у шапці її профілю, власне, розміщені всі умови, як Ваша копійчина, гривня, п'ять-десять можуть дістатися до адреси і тим самим допомогти нашому героєві. Михайло, ми, Міш, ми, ми, ми віримо, у вас все вийде. Ви, ви крутезні.
Яка, яка історія крутезна, і це ну, історія не про те, хто кому перший освідчився, а виїхати за кордон для того, щоб ніхто не міг з ним поїхати. Хлопця треба піднімати на ноги, треба, щоб він проходив реабілітацію, і можна тоді в статусі дружини це робити.
Так.
Тим паче, що і так планували. І це навпаки якраз прекрасна історія про, про те, що в першу чергу, ну, про порятунок. Ну, прекрасна історія.
Ах, надихаємо вас і обіймаємо міцно. Зараз готуємося до хвилини мовчання історії наших воїнів.